СІЯННЯ та жнива, частина 3. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Галатам 6:7. Вчора ми говорили про закон сіяння та жнив, про те, що рішення та дії в теперішньому визначають наше майбутнє. Сьогодні подивимося на цю тему з іншої точки зору – плоди, які ми пожинаємо. Сьогодні до уваги історія Алехандри, яка до 17 років була в церкві, потім відійшла від церкви та пішла на компроміси щодо своєї віри. Пізніше Алехандра познайомилася з гарним хлопцем та вийшла за нього заміж, але він не визнавав Бога. Минали роки, народилися діти, мати намагалася привести їх до Бога, а батько критикував усе те, чого вона їх навчала. У результаті, коли чоловік пішов до іншої жінки, Алехандра залишилася сама з 4 дітьми на руках. Вона повернулася до церкви в пошуках утіхи та підтримки. Все життя здавалося суцільним нещастям. Вона ридала і питала мене: «Пасторе, що поганого я зробила? За які провини я так страждаю?» Але в цей момент вона зрозуміла, що жне ті гіркі плоди, які посіяла в юності, коли вибрала життя з невіруючим чоловіком. Ця історія нагадує нам про важливість нашого вибору та рішень. Кожен день ми самі вибираємо, що сіяти на полях свого життя і що будемо пожинати в майбутньому. Тому нам потрібно бути уважним до того, що ми сіємо, щоб пожинати добрі плоди у майбутньому. Наш Небесний Батько зацікавлений у тому, щоб у твоєму житті зріли плоди щастя та любові, за які ти дякуватимеш йому.